Всім привіт! Я Vladyslav Mateiko. Я радий знову з вами зустрітися на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогоднішній випуск присвячений одному з останніх відео Станіслава Ліндовера під назвою «Просто про складне. Вага снаряда, м'язева композиція, досвід і тренувальний об'єм». А саме, в чому, на мою думку, він помиляється. В кінці ж я дам вам поради, як прожити максимально довго і якісно. Але спершу вже традиційно моя повсякденна форма в 51 рік, без відкатів і з досить високими силовими показниками. Ріст 167 см, вага тіла 69 кг, відсоток жиру дуже низький. У мене немає абсолютно ніяких травм і вже 8 років, як я відмовився від будь-якої спортивної гормональної фармакології. Зараз ви бачите щотижневі фото, зроблені в період від кінця травня і до кінця липня. Щоденна калорійність 2500 кілокалорій, і це для мене дефіцит енергії, в якому я перебуваю вже п'ятий місяць. Розподілення макронутрієнтів кожний тиждень різне. Вуглеводи від 35 до 50%, жир від 20 до 35%, білок завжди 30%. Кожну неділю завантажувальний день на 3750 кілокалорій, а раз в 3 неділі безлімітний чітдей, в який я з'їдаю до 3 кг їжі. Крім зображення Стаса, всі візуальні матеріали в цьому відео зняті саме зі мною в даний період дефіциту енергії від травня до липня. До речі, у мене є цікаве відео про дефіцит енергії. Посилання буде в описі та кінцевій заставці. Також я використовую щоденно 10-15 грам креатину моногідрату, але не постійно. Він в мене йде курсами по схемі тиждень через два. Ще треба зазначити, що води випиваю 5-6 літрів в день. Сіль та підсолені продукти не вживаю. Точний перелік продуктів в грамах зараз на екрані. Це моя одна з останніх програм харчування від 18 до 23 липня 2022 року. Якщо цікавить, ставте на паузу або зробіть скріншот. Ну і давайте далі вже про Стаса Ліндовера. Записати це відео я вирішив тому, що категорично не погоджуюся з логікою та висновками Станіслава. Отже, щоб не порушувати авторські права, я буду переказувати все, що говорить Стас, а далі прокоментую. В першій частині відео його запитують, чи можна набрати м'язеву масу, не піднімаючи великі ваги на 6-12 повторів. На що Станіслав відповідає: так, мовляв, ви успішно зможете набрати м'язеву масу, виконуючи і 15, і 20, і навіть більше повторів. Отже, коротко, в чому суть його теорії. Він стверджує, що при роботі на 6-8 повторів ми відразу задіюємо і відповідно стимулюємо всі 100% м'язевих волокон, сприяючи максимальній гіпертрофії м'язів. Але що ж далі говорить Стас? Далі він пропонує альтернативний спосіб максимальної гіпертрофії. Мовляв, простимулювати їх до росту можна і іншим шляхом, піднімаючи невелику вагу. Нервова система тоді розуміє, що вага невелика і спершу задіює червоні м'язеві волокна, Далі в роботу включаються так звані проміжні м'язеві волокна, і десь на 15-20 повторі в самому кінці підключаються білі м'язеві волокна, які і відповідають за найбільшу гіпертрофію. Таким чином ми задіюємо і стимулюємо до росту всі м'язеві волокна, не піднімаючи велику вагу. Причому важливо працювати до відказу, щоб максимально втомити всі м'язеві волокна. Це версія Стаса. А зараз мій коментар. Спершу трохи теорії. Чим відрізняються всі ці типи м'язевих волокон? У всіх м'язевих волокон є так звані органели – мітохондрії і міофібрили. Отже, мітохондрії відповідають за витривалість і здатність довго виконувати монотонну роботу з невеликим навантаженням. Працюючи в такому тренувальному режимі, організм стимулює виробництво нових мітохондрій. При цьому практика показує, що гіпертрофія практично не відбувається. Тепер про міофібрили. Це рухові одиниці, які відповідають за силу і об'єм. Саме завдяки міофібрилам ми здатні піднімати велику і субмаксимальну вагу. Вони не є витривалими, тому відповідно довго працювати в такому режимі ми не можемо. Але саме завдяки роботі з великою вагою стимулюється максимальне виробництво міофібрил. Саме завдяки цьому досягається максимальна гіпертрофія, адже чим більший м'яз, тим більшу вагу він зможе підняти. Звичайно ж, при всіх інших рівних обставинах, як то генетика, калорійність чи відновлення. Повертаємося до м'язевих волокон. Червоні м'язеві волокна або повільні, їх ще називають окислювальними. Це волокна, в яких дуже багато мітохондрій і дуже мало міофібрил. Відповідно, вони відповідають за витривалість і здатність довго виконувати монотонну роботу з невеликим навантаженням. Далі йдуть так звані проміжні волокна. Це волокна, в яких міофібрил і мітохондрій приблизно порівну, в залежності від типу тренувань. Працюючи з більшою вагою, ми збільшуємо баланс в сторону міофібрил, які відповідають за силу і об'єм. Працюючи ж з меншою, баланс зміщується в сторону мітохондрій, які відповідають за витривалість, але ні в якому разі не за об'єм. Отже, гіпертрофія цих проміжних волокон, в принципі, як і будь-яких інших, буде сильно залежати від типу тренувань. Ну і тепер про білі м'язеві волокна, або швидкі, їх ще називають гліколітичними. Це волокна, в яких дуже багато міофібрил і дуже мало мітохондрій. Саме ці волокна відповідають за силу і об'єм, і відповідно за максимальну гіпертрофію. Зараз в чому я не погоджуюся зі Стасом. Безперечно, простимулювати всі м'язеві волокна можна і шляхом, запропонованим Станіславом. Але чи буде це стимуляція до максимальної гіпертрофії? Чи це буде просто стимуляція загального тонусу всіх м'язевих волокон? Надіюся, ніхто при тверезому розумі не буде стверджувати, що при 20 повторах ми зможемо працювати з великою вагою, такою ж, як при 6 чи 8. Якщо ж раптом якийсь унікальний атлет буде стверджувати, що так, то це буде свідчити тільки про одне – він сам себе обманює. Насправді вага невелика, і додавши ще навантаження, ніяких 20 повторів Не буде. Відповідно, працюючи в режимі 15, 20 і більше повторів, вага снаряда буде невелика, не буде ніякої стимуляції нового виробництва міофібрил, органел, які відповідають за силу і об'єм. Більше того, в проміжних м'язевих волокнах буде зменшуватися кількість міофібрил і збільшуватися кількість мітохондрій, так що ні про яку гіпертрофію тут мова вже не йде. Гіпертрофія буде підлаштована та відповідати виключно величині навантаженого снаряда. Якщо якимось дивом вам і вдасться прогресувати в силі і відповідно в появі нових міофібрил в багатоповторному режимі, то цей процес буде набагато повільнішим, чим в малоповторному. Гіпертрофія буде підлаштована та відповідати виключно величині навантаженого снаряда. Ті всі дослідження, на які нібито посилається Стас, насправді в 99% випадків проводяться на новачках та пенсіонерах. В цих категорій і від 20 повторів буде відбуватися початкова гіпертрофія, а досвідчені атлети, які стверджують, що вони збільшуються від багатоповторки, швидше за все збільшують м'язеву масу за рахунок збільшення саркоплазматичної рідини, тобто нескорочувальної частини м'язевих волокон, і в цьому їм дуже допомагає фармакологія і масла типу сінтол. Крім того, в них навіть в багатоповторному режимі буде досить високий силовий показник, скажімо так, на порядок вищий, чим без фармакології. Так що моя думка така: при багатоповторному режимі з невеликою вагою в людей, які не новачки і які займаються натурально, ніякого збільшення м'язів не відбудеться. Крім того, існує ще один негативний момент при переході від малоповторного до багатоповторного режиму, запропонованого Стасом. Існує ймовірність того, що досвідчені натуральні атлети втратять нервово-м'язевий зв'язок для активації до максимальних зусиль вже існуючих міофібрил, відповідно втратять в силі, ще й до того ж вже набрані міофібрили можуть атрофуватися, так як не використовуються організмом. Відповідно, буде втрата і в об'ємі, так як, ще раз нагадаю, міофібрили – це сила і об'єм. Звичайно, через деякий час це все зможе відновитись за допомогою так званої м'язевої пам'яті, але спад сили і об'єму буде практично неминучий. І ще репліка по відказу. На мою думку, працювати до відказу, звичайно ж, інколи потрібно, але точно не в кожному підході, інакше ви просто повністю виснажите нервову систему. Та все ж таки, у виправдання теорії, запропонованої Стасом, хочу зазначити, що любий режим тренування буде стимулювати тонус м'язевих волокон. Більше того, з точки зору здоров'я опорно-рухового апарату та якісного довголіття, саме робота з невеликою або з середньою вагою, звичайно ж без постійних м'язевих відказів, буде максимально цьому сприяти. Ми простимулюємо рух крові та поживних речовин по м'язах, підтримаємо в робочому стані суглоби, а під час нечастих відказних підходів будемо сприяти викиду власних омолоджуючих гормонів, статевих та гормону роста. Особливо гарна стимуляція статевих гормонів буде відбуватися під час роботи з нижньою частиною тіла, адже саме в тазовій частині відбувається основне виробництво цих, так би мовити, еліксирів життя. Більше того, для здоров'я та максимального довголіття ніяка супергіпертрофована м'язева маса не потрібна, Немає ні одного столітнього довгожителя з надлишковою вагою тіла, в тому числі і з надлишковою м'язевою масою. Я це зрозумів і тому рухаюся в даному напрямку. Вже п'ятий місяць знаходжуся в дефіциті калорій з ціллю зменшити вагу тіла до оптимальної. Ріст мінус 100. За цей час втратив приблизно десяток кілограмів і зовсім про це не жалію. Так що якщо ви самодостатня людина і не фанат бодібілдинга, ніяка супергіпертрофована м'язева маса вам не потрібна, і тип тренувань в діапазоні до 20 повторів цілком вам підійде. Зосередьтеся на відчутті в м'язах, на відчутті власного здорового тіла. Я все ж таки рекомендую, та й сам постійно працюю в режимі 6-10, інколи до 15, а на прес і до 30, і навіть більше повторів. Просто виставляйте адекватну вагу навантаження. Старайтеся не працювати з вагою, яка вдвічі перевищує вагу вашого власного тіла. А якщо ви по якихось причинах споживаєте мало білка і мало рідини, то навіть не більше, чим вага вашого власного тіла, а то і менше. Все, що вище, це зона ризику і зона отримання травми. З мене приклад в робочих вагах не беріть, бо ж я є фанат силової роботи і суперякісної композиції тіла. Та й білка я їм дуже багато, і води випиваю до 6 літрів в день. І ще є один дуже суттєвий аспект – енергетичний баланс, а саме контроль калорійності та розподілення макронутрієнтів. Без цього всі ваші зусилля в залі можуть виявитися марними, і ніяка тренувальна схема кардинально не змінить ваше тіло. Хоча, безперечно, в будь-якому випадку тренування – це краще, чим просто лежання на дивані. В завершення про Станіслава Ліндовера. Насправді я симпатизую цьому блогеру. Він освічений, інтелігентний атлет, який вміє гарно розказувати, його цікаво дивитися і слухати. Я підписаний на його канал і навіть поставив лайк під відео, яке ми обговорили, не дивлячись на те, що в деяких питаннях з ним не погоджуюся. Вважаю, що всі ми робимо одну справу, тому, звичайно ж, рекомендую вам подивитися оригінальне відео Стаса. Посилання буде в описі, поставити лайк та підписатися і на його канал також. До речі, як і на мій, якщо ви ще не підписані. І ще, в мене є цікаве відео, яке також суперечить позиції Станіслава та багатьох інших спеціалістів, де я пояснюю, чому завжди в якості енергії, навіть в стані спокою, першочергово використовується глюкоза та глікоген, а ніяк не жир. Посилання в описі та кінцевій заставці. До речі, я також персональний тренер та дієтолог. Складаю програми харчування в грамах згідно до зазначених вами продуктів і навіть конкретно вказаних виробників. Ще складаю програми тренувань, пропоную персональні тренування, в тому числі в якості тренувального партнера. Ну і, звичайно ж, консультації та якісний онлайн-супровід, під час якого ви отримуєте електронною поштою на кожне тренування перелік вправ, підходів, повторів та робочих ваг, плюс корекція харчування. Посилання на мій профіль в соцмережах буде в описі та прикріпленому коментарі. Прямуймо разом до максимального і якісного довголіття. Побачимося!